Адміністрація нашої міської лікарні закупила симуляційні манекени-тренажери для інтубації та серцево-легеневої реанімації. І така увага до пологового відділення не випадкова, адже саме тут з'являється нове життя, і жінки відчувають безмірну радість материнства. Отож створити всі необхідні умови для надання першої допомоги в разі необхідності, аби в майбутньому діти росли здоровими і щасливими – прямий обов'язок всіх, хто дбає про майбутнє. Адже, як стверджує статистика, на превеликий жаль, один відсоток новонароджених потребує невідкладних реанімаційних заходів. Ще десять відсотків потребують мінімальної допомоги. Саме через це володіння медичним персоналом навичок по реанімації новонароджених є необхідними і важливими. Більше того, один раз в два роки в обов'язковому порядку вони проходять симуляційний тренінг.
Вважаючи, що я маю достатньо великий стаж роботи в пологовому відділенні, за цей час я проходила більше десяти раз е, такі симуляційні тренінги в багатьох місцях України. Навіть такий симуляційний тренінг ми організували самі для північних районів Одеської області, і на основі нашої лікарні проводились такі тренінги. Ці манекени привозились з Одеси. Один із тренінгів проходив в місті Києві з міжнародними партнерами, з професорами з Америки. І на цьому тренінгу я отримала звання інструктор по реанімації. Тому я можу розказати персоналу, молодим лікарям, молодим медсестрам, як правильно реанімувати дитинку. Але навіть те, що я проходила тренінги, це не говорить про те, що я все знаю. Мені теж потрібно постійно вчитись, тому що наука рухається, є багато додаткових знань і навіть реанімаційні такі процедури, вони дещо змінюються.
Так може розмірковувати тільки справжній професіонал своєї справи. Адже за тридцять шість років роботи в пологовому Зінаїда Володимирівна має величезний багаж знань і багатющий досвід, котрий з радістю передає молодим колегам.
Усі наші пологові зали оснащені усім необхідним. Реанімаційний столик з підігрівом. Реанімаційний столик також ми можемо вмикати таймер для оцінки Апгар на першій п'ятій хвилині, виставляти температурні параметри. По необхідності вмикаємо світло, штучна вентиляція легень, амбу для недоношених дітей та для доношених дітей. Маски зазвичай у нас двох розмірів, знову ж таки для доношених, для недоношених дітей. Централізована подача кисню, де також ми можемо виставляти параметри.
Для санації слизу гумова груша та електронні відсмоктувачі, ліки, які можуть бути необхідні для надання реанімації. Е, Також інше приладдя – це валік під шию, зігріті пелюшки, шапочка носочки, набір для катетеризації вени пуповини, е, неонатальний стетоскоп для оцінки частоти серцевих скорочень, е, пульсоксиметр е, для визначення сатурації, ларингоскопи, якщо буде треба інтубація. Е, Все це у нас є в кожній пологовій залі.
Відчувається, що персонал пологового відділення, використовуючи всю необхідну медичну апаратуру, робить все можливе, а інколи і неможливе, аби діти народжувалися здоровими, а їхні мами були безмежно щасливими, бо не існує таких слів, якими б можна було описати радість материнства.
Дуже велике щастя.
Сама.
Замечательный коллектив, э, врачи хорошие, делали кесарево, все хорошо.
Пологове – це там, де починається життя, де народжується щастя. Я дуже люблю своїх маленьких пацієнтів і я е, бажаю, щоб вони були здорові і росли в нашій незалежній е, Україні.